Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Тема нашого уроку – Франція та Англія – країни палаців, театрів, музеїв. Створення листівки «Вітання з Парижа». Використовуючи знайомі техніки – воскові олівці, акварель чи гуаш. Налаштуйтесь на урок, прочитайте вірш. Що ви знаєте про Францію? Чи відвідували цю країну? Цікаві факти про Францію.
Чи знаєте ви, що Франція є найвідомішою і найбільш популярною для туристів країною? Ні? Тоді наше відео саме для вас. Також ви дізнаєтеся величезну кількість інших цікавих фактів про Францію. Населення Франції складає 67 мільйонів осіб. Цікавий факт, що найкращою кухнею у світі вважається саме французька. Франція має найвищий податок на багатство в Європі. Гора Монблан є найвищою точкою Франції. Вона також є найвищою горою не тільки в Альпах, але у всій Західній Європі. Монблан розташована на кордоні Франції та Італії, а її висота складає 4810 метрів. На оборону Франція виділяє близько 2,5% ВВП. Франція вважається батьківщиною готичного мистецтва. Також вона є батьківщиною архітектури в стилі барокко. Цікавий факт, що готичне мистецтво спочатку було відомим як французьке мистецтво. Всесвітню популярність отримав девіз Франції «Свобода, рівність, братерство». Слово «Франція» означає «земля франків». Франки – германські племена, що жили в Північній Європі після падіння Римської імперії. Ейфелева вежа є однією з найбільш відомих і відвідуваних визначних пам'яток Європи. Її висота складає 323 метри. На території пам'ятки постійно функціонує два ресторани, пошта, ліфти і багато іншого. Національною квіткою Франції є ірис. Французька мова була офіційною мовою Англії понад 300 років. Національний гімн Франції досі користується величезною популярністю у світі. Він називається Марсельєза. Гальський півень є національною твариною Франції. Цікавий факт, що День дурня – День сміху, який святкується 1 квітня, виник у Франції. Країна є шостим найбільшим імпортером і п'ятим за величиною експортером промислових товарів. Франція – одна з перших країн, які прийняли міжнародну систему одиниць вимірювань. Статуя Свободи була зроблена у Франції, подарована США на сторіччя незалежності в 1876 році. Статую створив відомий у Франції скульптор Фредерік Огюст Бартольді. Зовнішні риси скульптор взяв з красивої жінки Ізабелли Бойєр, дружини Ісаака Зінгера, виробника швейних машин. Франція використовує цивільно-правову систему, основи якої закладені ще в наполеонівські роки.
Одним з найважливіших національних свят у Франції є 14 липня. Цей день відомий як День взяття Бастилії. В цю дату сталася найважливіша подія в історії Франції – штурм паризької в'язниці Бастилії 14 липня 1789 року. Саме тоді розгнівані селяни напали на фортецю в'язницю, випустили ув'язнених і захопили зброю. Ця подія стала початком Великої французької революції. Цікавий факт, що будь-який тур по пам'яткам Франції має включати ознайомлення з цією історичною подією. В народі прийнято цілуватися в щічку для привітання один одного, навіть між чоловіками. Існують реальні статистичні дані, що кількість поцілунків змінюється в залежності від регіону. Від одного привітання в області Бретань до 4 в Парижі, а також цілих 5 на Корсиці. Франція займає третє місце в Європейському Союзі за тривалістю життя чоловіків. Французька мова є офіційною в 30 країнах світу. Нікотин був названий на честь Жана Ніко, французького дипломата і вченого, який завіз тютюн у Францію в 1559 році з Португалії. Більше половини населення говорить принаймні однією іноземною мовою. Вона завоювала більше Нобелівських премій з літератури, ніж будь-яка інша країна світу. Кожен день у Франції публікуються дві нові кулінарні книги. Франція є першим у світі виробником вина і ликеру. Відомі французькі винаходи – калькулятор, повітряна куля, кіно, фото і мультиплікація, парашут, підводний човен.
Пригадайте, що таке художній музей? Художній музей – це заклад, де зберігаються твори мистецтва. А що таке картинна галерея? Картинна галерея, художня галерея або пінакотека – це приміщення з декількома залами, де зберігаються і демонструють твори образотворчого мистецтва. Якими видами мистецтва насолоджуються глядачі на світлинах? Погляньте. Під час подорожі Лясолька зробила листівку ручної роботи із фотосвітлинами відомих паризьких споруд. Бачимо. А Барвик привіз із Франції друковані листівки, які поширюють музеї, рекламуючи свої колекції. А робот Медарт розіслав друзям вітальні інтернет-листівки електронною поштою. Запам'ятайте, листівка – це різновид графіки. Вони належать до друкованої продукції. Пригадаємо, що таке симетрія. Це співрозмірне розташування частин композиції відносно осі або центра. І що таке асиметрія? Це відсутність симетрії. Ось бачимо симетричне зображення, а це асиметричне зображення. Знайдіть симетрію на листівках. Створіть листівку «Вітання з Парижа», використовуючи знайомі техніки – воскові олівці, акварель чи гуаш.
Продемонструйте власні малюнки. У вільну хвилинку оздобте свою листівку рамочкою з картону, яку декоруйте паєтками чи бісером. Сфотографуйте витвір та відправте світлину друзям електронною поштою. Рефлексія. Світлофор настрою. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!